Який період історії потрібно вивчати українцям, щоб зрозуміти, можливо, що буде далі?
Дивіться, коли почалася війна, історія мало що сказати. Є багато прикладів, які могли, могли нам допомогти, і тут найпростіше це була перша війна. Чим далі ця війна, тим менше нам допомагає історія. Тому що ця війна вже сама безпрецедентна сама по собі. Вона творить нові прецеденти, які потім будуть покладатися нові історики. І тому, вертаючись до вашого питання, я думаю, що зараз історики би мали би трошки промовкнути, а в першу чергу мали б те, що називається воєнна, воєнна документалістика, аналітична журналістика. Тобто те, що, знаєте, що схоплює реальність дня. Це не історики. Оце найбільш важливе. Тому що я думаю, що потім, коли ми будемо писати історію цієї війни, а ця війна буде дійсно, певне, переломна, нам дуже буде бракувати таких матеріалів і дуже добре, коли вони будуть. Тобто історики, знаєте, мають завжди то є таке відчуття, що ніколи не пишуть про процеси, поки не закінчилися. Знаєте, от коли закінчиться, їм почне писати. А зараз дуже важливий інший характер таких речей. Тому не дуже надіємося на історію, як ви що знаєте, на історію треба оглядатися, очевидно, тому що історія, вона допомагає нам думати і, знаєте, бути спокійніше, таке всі інше, але з другого боку розуміємо, що ми не просто тепер читаємо історію, ми дійсно і творимо цю історію.